Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Повністю розвинуте справжнє Я має здатність до творчості. Справжнє Я, яке розвивається і підкріплюється творчістю, створює гармонічну і злагоджену систему регуляції самооцінки завдяки реалізації в мистецтві. Хоча здатність до творчості сама по собі не завжди означає, що людина має повноцінно розвинуте справжнє я. Багато творчих і талановитих людей мають серйозні розлади особистості. Здатність до творчості допомагає їм розвинути фрагмент справжнього я і створити для себе завдяки цьому дещо кращу якість життя. Жан Поль Сартр описує, як в дитинстві його бабуся і мама не могли дати йому визнання і підтримку його справжнього я. А також він пише про їхню потребу в неадекватній ідеалізації його. Відповідно, це призвело до серйозних порушень в розвитку його особистості. І в нього сформувалося хибне я і нарцисичний розлад особистості. Приведу цитату, як він сам себе описував. «Я був фальшивою дитиною. Гра на публіку вкрала в мене справжній зв'язок з людьми. В мене не було своєї власної сцени. Я робив те, що від мене хотіли дорослі. Моя власна свідомість покинула мене. Я зненацька усвідомив, що я не маю значення. Я відчув сором і свою небажану присутність в тому добре організованому світі. Моя правда, мій характер, моє ім'я належали дорослим. Я навчився бачити себе через їхні очі. Я бігав і пригав у них на виду, намагаючись бути ідеальним внуком. Я був фальшивкою. Граючи цю роль, я відчував, що це не я справжній. Я не міг це ні зрозуміти, ні перестати це відчувати. В мені не було ні суті, ні сталості. Я був непотрібен. В мене не було душі. Я був нічим. Кінець цитати. Здатність Сартра згадати своє дитинство – це величезна рідкість серед людей з нарцисичним розладом. Більшість людей потребують багато роботи в терапії для того, щоб добратися до своїх дитячих травм. Він згадує, що відчував себе в стосунках з людьми непотрібним, нещирим і прозорим, в тому сенсі, що люди його не помічали. Сартру не вистачало надійного відчуття своєї ідентичності. І, відповідно, цей досвід став основною темою в його розвитку. І це пізніше вилилось в його філософію буття і небуття. У Сартра, відповідно, розвинулось хибне я у вигляді грандіозного і всемогутнього образу себе, яке захищало його від страху поглинання від відчуття порожнечі і від відчуття фрагментації. Так сталося, тому що він себе ідентифікував з ідеалізуючими проекціями своєї мами і бабусі. Відповідно, він віддзеркалював їхні потреби. І тоді, коли ти попадаєш під нарцисичні проекції іншої людини, ти стаєш їхнім ідеальним віддзеркалюванням і ти перестаєш бути собою. А так як його справжнє я нікого не цікавило, то в нього розвинулася нарцисична захисна конструкція, це відчуття своєї грандіозності і всемогутності. В Сартра був базовий страх, що якщо він активує своє справжнє я, то він знову буде відчувати страх поглинання, який він переживав в дитинстві з батьками. Таким чином, його справжнє я було заблоковане. І він його переживав як порожнє, туманне, беззмістовне і сповнене страху поглинання. Він намагався вирішити цю дилему своїм письменництвом. Схоже, що йому в дитинстві не забороняли писати те, що він хотів. І завдяки письменництву він почав розділяти своє справжнє я від хибного я. І ще одна цитата. Я почав знаходити себе. Я був майже нічим. Я був максимум просто активністю, без змісту. Але це було все, що мені потрібно. Завдяки письменництву я втік від акторської гри. Його змушували грати. Я переставав видавати себе за когось іншого. Брехун почав відкривати правду, намагаючись вдосконалити свою брехню. Я переживав народження в своєму письменництві. Мастерсон вважає, що для того, щоб подолати страх поглинання, психіка Сартра була розщеплена на хибне я і на справжнє я. Також в нього були додаткові захисні механізми, такі як відсторонення та інтелектуалізація. Відповідно, як ми добре знаємо, він став інтелектуалом та філософом. А зараз я хотів би сказати декілька слів безпосередньо про його філософію. В його філософії домінують теми про свідомість, буття і небуття. І він багато пише про боротьбу за справжнє я, про внутрішню порожнечу, самотність в боротьбі за розвиток свого справжнього я через творчість.
Ідея радикальної свободи свідомості в нього відчувається як щось нестерпне, болюче і тужливе. Він каже, що індивід може уникнути свободи тільки через смерть. Сартр в дитинстві не отримав визнання і підтримки його справжнього «я» від батьків, тому він був змушений самостійно його собі створити. В результаті він думав, що всі люди повинні розвивати справжнє «я» самотужки і без допомоги. Переживання Сартра пов'язані з порожнечею в його пошкодженому справжньому «я». Також це про страх поглинання при спробі бути собою і про потребу захиститись від цього через нарцисичну грандіозну конструкцію. Сартр не міг уявити, що розвиток і консолідація справжнього «я» може протікати в умовах підтримуючого середовища, і що цей процес може бути сповнений радості і захоплення наряду із боротьбою. Він також, на жаль, не міг уявити автономне і цілісне справжнє «я» без страху поглинання, порожнечі, самотності і страждань. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Надіюсь, вам було цікаво. Ваші коментарі можете написати внизу під відео. На все добре!